Вітаю! Мене звати Андрій Жулідін, я product-дизайнер, і сьогодні ми спробуємо розібратися, в чому різниця між Product, U X та U I-дизайнерами. Ви на каналі skvot Skills, погнали! Отож, яка різниця між U X, U I та Product Design? Якщо ти хоч раз бачив чи бачила коментарі під постами чи відео про це, то вже знаєш відповідь. Там завжди холівар, U X проти U I, U I проти Product Design. І якщо ти зараз дивишся це відео, значить, ти вже офіційно потрапив або потрапила в цей хаос. Щоб трохи навести порядок, поясню простими словами. І давайте почнемо з базових визначень. U X-дизайн – це дизайн користувацького досвіду. По суті, це процес створення цифрових продуктів, таких як сайти та застосунки, з урахуванням того, як ними будуть користуватися люди та як будуть вирішуватись ті чи інші проблеми. U X – це про те, як продукт працює. Це про зручність, логіку і те, наскільки легко користувачу досягати своєї мети. U I-дизайн – це дизайн користувацького інтерфейсу. Це про візуальну частину. Кнопки, шрифти, кольори, анімація та піктограми. Усе, що ви бачите на екрані. І ви, мабуть, зараз подумали, то це ж одне і те саме. Так, майже. Але зачекайте кидати в мене коментарі про те, що це різні речі, чи навпаки, що це одне і те саме. Технічно, U I-дизайн – це частина U X-дизайну, де U X – це не лише екрани, а ще й дослідження користувачів, аналітика і все, що допомагає створити якісний користувацький досвід. Давайте розглянемо на прикладі застосунку Airbnb. Уявимо, що ти заходиш в застосунок, шукаєш житло в Парижі, фільтруєш за ціною, дивишся кілька варіантів і бронюєш квартиру. Що тут робив U X-дизайнер? Він чи вона подумали, як взагалі має працювати цей процес, як люди шукають житло, які кроки вони проходять, що може бути незрозумілим або викликати труднощі. U X-дизайнер спроектував логіку, які мають бути фільтри, як виглядає шлях користувача від пошуку до бронювання, як система реагує на помилки. Він чи вона могли провести інтерв'ю, юзабіліті тестування і на основі цього вдосконалити досвід. А що ж робив U I-дизайнер? Він чи вона працювали саме над виглядом, обрали кольори, шрифти, оформлення кнопок, карток, іконки в фільтрах, зробили інтерфейс зрозумілим, сучасним і адаптованим під різні пристрої. А що ж тоді Product Design? Product Design – це також процес створення цифрових продуктів, таких як застосунки та інше програмне забезпечення, але найчастіше з більш різноманітним набором скілів, такими як продуктова аналітика, розуміння бізнес-моделей та метрик, аналіз конкурентів, бізнес-стратегія чи продакт-менеджмент, та ширшою зоною відповідальності. І, звісно, в нього ж входять U I та U X дизайн. Product Design – це про все разом, і як виглядає, і як працює, і чи вирішує продукт потреби бізнесу та користувача. Product Design – це про чому, як і що продукт робить. Чому?
Яку проблему вирішує продукт, чому це важливо? Як? Як це рішення реалізовано з точки зору досвіду користувача? І що? Які саме функції продукт пропонує? Простими словами, продакт-дизайнер думає не лише про інтерфейси, а про саму суть продукту, що робимо, для кого і чому це буде корисно. Давайте подумаємо, що міг робити продакт-дизайнер в нашому прикладі. Він чи вона дивиться на картину ширше. Його завдання – зрозуміти, яку саме проблему ми вирішуємо, для кого і чому це буде важливо для бізнесу. Чому? Продакт-дизайнер помічає, що люди не завжди бронюють одразу. Вони хочуть порівняти або поділитись варіантами з кимось та прийняти рішення пізніше. Як? Проєктує flow додавання в обране, іконка серця, наприклад, можливість створювати окремі списки, ділитись з ними з іншими. І питання, що продакт-дизайнер вирішує? Ми додаємо функцію списків, можливість називати їх, ділитись з друзями і показувати відгуки, ціни прямо в списку. Для повного розуміння давайте звернемось до історії. Раніше продакт-дизайном називали створення саме фізичних предметів, наприклад, стільця, кавомашини чи телефону. Але ми нахабно вкрали цю назву, і тепер дизайнери, які створюють фізичні продукти, користуються термінами індустріальний чи промисловий дизайн. У другій половині двохтисячних термін «product design» починає вживатися саме в контексті цифрових продуктів. Цьому сприяли дві ключові тенденції. По-перше, вихід революційних продуктів на зразок iPhone в дві тисячі сьомому році, який привернув увагу до значущості дизайну в технологіях. Виникла ідеальна комбінація розвитку інтернету, смартфонів і цифровізації всього. Компанії зрозуміли, що дизайн є визначальним фактором успіху продукту. По-друге, нові гравці Кремнієвої долини почали формувати свої дизайн-команди з ширшим баченням. Наприклад, у соцмережі Facebook уже близько дві тисячі п'ятого року з'явилися посади з назвою Product Designer. Це було новаторським кроком, тоді більшість компаній розділяли дизайн напрям на окремі ролі, U X, U I, графічний дизайн тощо. Facebook же об'єднав ці підходи, що дозволило дизайнерам брати участь в розробці продукту від концепції до реалізації. І цей новий підхід підкреслював, що дизайн – це не лише про зовнішній вигляд, а про цілісний досвід користувача та успіх продукту. На початку десятих років термін Product Design стрімко набуває популярності в індустрії цифрових продуктів. Facebook відіграє значну роль у його популяризації. За словами віце-президента з дизайну Facebook Люка Вудса, компанія не винайшла цю роль, але зробила її масовим явищем в техіндустрії. Майже всіх дизайнерів Facebook почали називати продакт-дизайнерами, і цей підхід підхопили інші. Колишні U X U I дизайнери все частіше почали переорієнтовуватись на title Product Designer, що відображало ширшу зону відповідальності.
Отож, повертаємось до нашої теми. Давайте на цьому етапі зафіксуємо. U X – це більше про користувацький досвід, U I – більше про візуал. Product Design – це шалений мікс всього, а іноді навіть більше. Це про все разом. І як виглядає, і як працює, і чи вирішує продукт потреби бізнесу та користувача. Product Design – це ширша зона відповідальності. Але насправді все залежить не від того, як називається ваша посада, а від компанії, команди та продукту. Вакансії можуть називатися однаково, а обов'язки бути зовсім різними. І тому я дуже рекомендую не так звертати увагу на назви позицій, як на опис обов'язків та бажаних скілів, та на те, чим саме ви хочете займатися. Врешті-решт, не так важливо, як називається посада. Важливо, чи створюємо ми щось корисне, чи це дійсно те, чим я хочу займатися. Тож, можливо, нам усім варто припинити ці безкінечні суперечки про назви та сфокусуватись на результатах та створенні. Не так важливо, ви U I, U X чи Product Designer, як те, що ви створюєте. Якщо після цього відео ти відчув або відчула, що хочеш більше поглибити свої скіли, навчитись мислити як продуктовий дизайнер і створювати не просто гарні екрани, а продукти, які справді працюють, запрошую на курс з продуктового дизайну в Skvot. Там ми детально розбираємо U X-дослідження, бізнес-цілі, метрики, гіпотези, командну роботу та кейси з реальними клієнтами. А якщо ти мрієш створювати мобільні застосунки, є окремий курс саме для цього. Від ідеї до прототипу, інтерфейсу, юзабіліті і адаптація під різні платформи. Посилання на обидва курси також знайдеш в описі. Буду радий бачити тебе серед студентів. Ви дивились розбір на каналі skvot Skills. Не забуваємо підписуватись, поставити вподобайку, написати коментар про свій досвід і поділитись із спільнотою дизайнерів. З вами був Андрій Жулідін. В коментарях ви можете знайти посилання на мій LinkedIn та Telegram канал, де я розповідаю про Product Design. До нових зустрічей!